Вітаю всіх. Скажіть, будь ласка, хто був в минулому році в таборі? Підніміть руки. Я хочу вам дуже подякувати за ту молитву, яка була в минулому році, коли я дізналася, що мені поставили діагноз рак молочної залози. Ви за мене всі молилися, і я тоді відчувала, що через рік я в таборі буду свідчити про Бога, про Його силу, про Його зцілення. І я хочу розказати, як проявлявся Господь в моєму житті в цьому нелегкому році. Найперше, що я зробила, я молилася і кажу: Боже, дай мені слово, яке мене буде підкріплювати, на якому буду стояти, щоб я могла рухатися. Тому що я розуміла, що все, що буду проходити, я буду проходити з Господом. Я розуміла, що Він мене буде тримати, і в мене не було, скажімо так, розчарування в Господі. Не було такого, якби, образи на Бога, що ну, на що ти мені це допустив, я ж твоя донька. І я чула такі фрази в свій бік, що ти стільки служиш, і як же ж Господь тебе не вберіг і не зцілив тебе там без операції, без всіх наслідків. Але я знала, що Господь буде проходити разом зі мною в цій долині цієї темряви. І Господь нагадав мені Псалом 138, я трошки зачитаю. Господи, Ти мене випробував, і Ти мене вивчив. Ти знаєш, коли я сідаю і коли я встаю. Ти заздалегідь вникнув у задуми мої. Ти дослідив мою стежку і мій сінник, передбачив усі мої дороги. Адже немає слова в мені на язику, а Ти, Господи, вже все збагнув, майбутнє і давно минуле. Ти створив мене і свою руку на мене поклав. Дивовижне для мене Твоє знання. Воно понад мої сили, я неспроможний його осягнути. Куди піду від Твого духа і куди втечу від Твого обличчя? Якщо піду на небо, Ти там, якщо зійду в ад, Ти там. Коли б я вдосвіта розправив свої крила і поселився на краю землі, то й там Твоя рука попровадить мене, Твоя правиця втримає мене. Адже Ти, Господи, створив моє нутро, прийняв мене від лона моєї матері. Я прославлятиму Тебе, бо Ти вельми дивовижний, і дивовижними є Твої діла. Моя душа це дуже добре знає. Не були приховані від Тебе мої кості, які Ти сформував у тайні, і моє єство було в земних глибинах. Мене не сформовано, бачили Твої очі, і в книзі Твоїй записані будуть всі мої дні. І я просто кожен день читала цей псалом, і я проникалася ним, і я розуміла, що Господь знає всі мої внутрішності, Він знає кожен мій день, початок, кінець мого життя, і це давало мені сили жити. Як проявлявся Господь? Він проявлявся через Слово Боже, проявлявся через людей, в служінні, через пасторів проявлявся, через лікарів, які супроводжували всі мої етапи лікування. І Він вів мене до повного зцілення. Через сім'ю мою проявлявся, через мою команду проявлявся.
І дуже багато було віршів з Біблії, які мені просто спливали в мозку тоді, коли мені дуже було важко. І я розуміла, що Господь говорить таким чином до мене. Або, наприклад, дзвонить мені одна сестричка і каже: я молилася за тебе, бачила, як Господь несе тебе на руках. В той же день дзвонить інша сестричка і мені каже ці самі слова, що я знаю, що Господь несе тебе на руках. Можна подумати, це співпадіння, але я розумію, що це говорив Господь. Або, наприклад, дві різні сестрички, які між собою навіть не знають одна одну, каже: я хочу подарувати тобі Псалом 88, вірші 6 і 7. Блаженна людина, сила якої в тобі, бо в її серці всі дороги до тебе. Проходячи долиною плачу, вони відкривають у ній джерела, а ранній дощ зрошує її благословенням. І через день інша сестричка мені читає ці самі вірші, і я розумію, що це Господь каже мені, що він в долині плачу буде відкривати мені свої благословення. І це дуже мене підкріпляло. І тоді, коли назначили мені операцію, була загроза видалення повністю молочної залози, і Господь тут проявився. Я прокидаюся після операції, і моє перше питання, чи все на місці, і все на місці. Мені частково тільки було зроблено, видалили пухлину. Ось. І знову я відкриваю Біблію, і просто це було неймовірно, коли ти відкриваєш Біблію, і саме там, де Господь говорить до тебе. Почувши це, Ісус сказав: ця хвороба не на смерть, але для Божої слави, щоб Божий Син прославився через неї. І Він прославився в цій операції, що молочна залоза на місці. Ось. Здавалось би, все зробили операцію, і вже можна було видихнути, але була метастаза, назначають хімію. І якби знову хотілося впасти в відчай, але я розуміла, що Господь і тут буде мене супроводжувати. І в понеділок у нас була лідерська зустріч, вівторок в мене була перша хімія, пастор Ніна за мене молилася. Для мене також це проявився Господь, тому що я би не йшла спеціально до пастора Ніни, щоб вона за мене помолилася перед хімією. А Господь так створив цю зустріч, і вона за мене молилася, і вона каже, Бог каже, що це короткочасно, це тимчасово. І це теж мене укріпило, коли я йшла на цю хімію, мені їх назначили 8, я розуміла, що це тимчасово. Але Господь і тут проявився. Через 3 хімії зробили імуногістологію, і лікар пише, в тебе буде ще одна хімія, і 4 ми відміняємо. І це було перед Пасхою в четвер, в неділю був Великдень, і я просто цілий день ридала, тому що я розуміла, що це величезний Що це величезний подарунок від Господа. Мало того, що Він віддав свого сина на смерть за мене, за моє життя, і Він знову мені показує, що Він мене спасає. І відмінили мені ці 4 хімії. Було ще опромінення, воно проходило також дуже важко, але мені капали спеціальні препарати, щоб очищати організм. І я лежу, і гортаю телефон, гортаю Біблію, і просто прошу вірші, і Господь просто відкриває, і ти думаєш, як це можливо, що він говорить саме в цей момент. І ось завжди кінчилось лікування, треба було 2 місяці чекати, щоб зробити контрольне КТ. Ну і лукавий же ж не спить, і він підкидає там, тобі там болить, значить там в тебе, мабуть, щось не те тобі не доробили, щось тобі не зробили. І я просто розумію, що треба знову брати Біблію, ставати на слово. І я відкриваю Єремія 15 глава. І, я вам скажу, що я не знаю Біблію на пам'ять, і я не можу відкрити той вірш, який мені зараз треба. І це просто реально було таке чудо, ти відкриваєш Біблію, і в Єремії написано: «І дам я тебе для оцього народу за мура міцного із міді, і будуть вони воювати з тобою та не переможуть тебе, бо я буду з тобою, щоб спасати тебе і щоб тебе рятувати, говорить Господь. І врятую тебе з руки злих і з руки насильників тих тебе визволю». І я розумію, що Господь рятує мене від того злого, що могло би бути в моєму організмі, але Він мене від цього рятує. І я зробила КТ, КТ було чисте, метастаз немає, і Господь в цьому також прославився. Ось. І після КТ Господь робить неймовірне чудо, я їду у відпустку. Я не хочу хвалитися, я була в Швейцарії, у мене там живе син, і це просто було реально чудо, тому що я їхала практично без грошей, я відпочивала в Швейцарії, і це тільки Господь міг зробити для мене такий подарунок, такий відпочинок і таке відновлення після цього всього, що було з моїм організмом. Ось. І після лікування, я коли повернулася, зробила вже знову всі контрольні аналізи. Перед відпусткою вони ще були поганенькі. Зараз аналізи всі в нормі, всі показники в нормі. Те, що там гемоглобін, все це, що було після хімії, пошкоджено, скажімо так, в організмі. Зараз все в нормі, все чисто, і я славлю Бога, тому що тільки Він може це зробити в такий короткий час. І я розумію, що можна сказати, Господь міг би тебе зцілити там відразу, по першій нашій там молитві. Але Господь робить все так, щоб прославити себе. І я розумію, що також була в нас, зараз згадала, приїжджав пастор цей з Штатів, по-моєму, дитина в них хвора, і через це вони відкрили оце служіння «Чемпіон». І він каже, що перетвори свій біль в служіння людям. І для мене це так тоді загорілося, я зрозуміла, для чого це все, щоб я могла служити людям. Да, не хотілося це проходити, щоб стати кращою служительницею, <laughs> скажімо так. Ось, але я готова. Мені це було легше проходити, тому що я розуміла, що я цим зможу послужити людям. І ще Бог сказав, що однієї каплі твоєї крові достатньо, щоб тебе зцілити. І я також стояла на цьому слові, тому що розумію, що кров його вчора, сьогодні, завтра така сама, вона зціляє, спасає, звільняє кожного з нас. І хочу вас закликати, дорогі жінки, не бійтеся ходити в лікарню тоді, коли вам нічого не болить. Просто ідіть, робіть чекап, тому що мені нічого не боліло. Я просто ходила, стандартно робила кожен рік мамографію, і це виявили на ранній стадії. А історії я чула в лікарні, ну, дуже страшні. Тому не бійтеся йти і перевіряти себе тоді, коли вам нічого не болить, щоб засвідчити, що ви здорова. Алілуя.
Дуже дякую, Леночка, дуже дякую. Знаєте, Бог сильний, Бог може. І дуже часто ми думаємо, а якби так, а ось так, а Божий план був так. Розумієте, пройти через різні труднощі, через різні випробування. І тому Господь нас проводить через все. Знаєте, Бог не дає хвороб. Бог може допустити, але Бог не дає хвороб, дає диявол. Він нападає. Він нападає на нашу плоть, на наш дух, на нашу душу. І тому, знаєте, я би хотіла сьогодні, ми будемо зараз молитися з помазанням оливою.